Доброго дня, 20 серпня. Готую ранкове корисне смузі. І сьогодні у мене шпінат, виноград і полуниця. Полуниця заморожена, бо така дешевше. І яке молоко я буду сьогодні додавати? Так, вчора я додавала воду, так? Але ж з горішками. А сьогодні будемо додавати молоко, яке зробимо з насіння. Так, почнемо. Виноградинки я розрізаю, щоб вони краще перекручувались. Трошки шпінату і полуниця. Полуниця добре. <laughs> Так, дуже гарна полуниця. Хоч і заморожена. Так. І зараз зробимо молоко з насіння дині. Я розрізала навпіл, достала з одної половинки. Так, і хочу саме головне, що я хочу в цьому відео довести, бути обережними. Так, обережними. Бо знімають такі, як я, відео. А потім, мабуть, хтось може постраждати. Я не шуткую. Так. Я завжди кажу, що я роблю вперше, як я буду почуватися після цього смузі, і ще щось додаю. А вчора я випадково натрапила на таке відео, де жіночка бере диню ще більш, ніж моя, таку здоровецьку диню бере. І з обох половинок все склала, додала трошки води і зробила молоко. Не можна так робити. Чому? Бо це <laughs> диня їжа. Але ж її можна використовувати і як ліки, якщо будете диню вживати між прийомами їжі. Так, вже ліки диня. А насіння – це насіння. Воно дуже насичене. Його трошки можна додавати. І теж ліки. А ліки, як ви пам'ятаєте, потрібно дозувати. Бо щоб не нашкодити себе. Так. Тому я візьму трошки, трошки і зроблю молоко. Так. Ось ці перегородки теж можна класти. Так. Так, роблю.
Так, беру, ой, велику, велику столову ложку. Додаю води в склянку і перекручу. Трошки перекрутила, зараз процеджу. Молоко з насіння гарбуза готове. Я зізнаюсь, що я додала не склянку води, а 350 мл води. І це на дві порції. Якщо ви бачили, я брала велику столову ложку насіння, то на одну порцію пів столової ложки насіння. Так, перекручуємо. Дуже-дуже смачне смузі вийшло. Я вже коштувала і зняла, але ж відео випадково удалила. Так що ще раз посмакую. І при вас підтверджу, що смачно відчувається полунички запах, свіжість винограду. Так, молоко з насіння не відчувається, і це добре. Так, головне, що воно корисне. Так, вживайте різноманітні продукти, а продукти, які дуже корисні, обмежуйте, обмежуйте кількість. Так. Все. Гарного дня. Побачимось. Ходіть здорові, па-па.